Всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо четверту тему з математики шостого класу під назвою «Розкладання на прості множники ен ес ка і ен ес де чисел». Уявіть ситуацію, у мене є шість яблук, які потрібно розділити на кубки. Я можу поділити це на дві кубки по три яблука або зробити три кубки по два яблука. Отже, шість можна розкласти як два помножене на три або три помножене на два. В математиці це і називається розкласти на множники. Але чому в назві стоїть на прості множники? Тому що число шість я можу представити ще як шість помножити на одиничку. Але шість і одиничка – це не прості числа, тому це і не називається розклад на прості множники. Що таке прості та складені числа, ви можете подивитися в цьому відео. З маленькими числами все і так зрозуміло. Що робити, коли в мене є число двісті сімдесят і треба розкласти на прості множники? Дія множення обернена до дії ділення, тому для того, щоб знайти множники, ми будемо ділити це число. Починаємо з найменшого простого числа. Але це не одиничка, якщо хтось так подумав, тому що нагадую, що одиничка не відноситься до простих чисел. Починаємо з двійки, думаємо, чи ділиться число на два. Так, воно ділиться на два, буде сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять вже на два не поділиться, перевіряємо, чи ділиться воно на три. Так, дійсно число ділиться на три. Ознаки подільності чисел ми розбирали також в попередньому відео. Я тільки швиденько нагадаю, як перевірити, чи ділиться на три. Треба скласти всі цифри. один плюс три – чотири, плюс п'ять – дев'ять, ділиться на три, значить число ділиться на три. Знову думаємо, чи ділиться це число на три. чотири плюс п'ять – дев'ять, значить ділиться. Буде п'ятнадцять. п'ятнадцять теж ділиться на три, буде п'ять. І п'ятірку ще можна поділити на п'ять. Доходимо до одинички. І тепер всі ці числа, які утворилися справа, це прості числа, на які ми ділили, вони і називаються прості множники. Залишається записати двісті сімдесят у вигляді добутку всіх цих множників. З минулого року ви знаєте, що замість того, щоб писати три однакових множники, ми можемо записати це як три в третій степені. Отже, кінцева відповідь буде виглядати ось так. А тепер говоримо про ен ес ка і ен ес де. У мене є двадцять чотири цукерки і тридцять шість жуйок. Я беру їх з собою на день народження і хочу розділити між своїми друзями. Але не знаю, скільки однакових наборів я зможу зібрати. Для цього нам потрібно знайти ен ес де чисел. Абревіатура ен ес де означає найбільший спільний дільник. ен ес ка означає найменше спільне кратне. Що таке дільники і кратні, теж говорили в попередніх відео. Отже, найбільший спільний дільник – це найбільше число, на яке ділиться число двадцять чотири і число тридцять шість. Обидва ці числа діляться на два, на чотири, на шість, на вісім вони вже не діляться обидва, на дванадцять діляться, тридцять шість ще ділиться на вісімнадцять, але двадцять чотири вже на вісімнадцять не поділиться, тому найбільший спільний дільник буде дванадцять. Але що робити, якщо у мене дев'яносто шість цукерок і сто сорок чотири жуйки? Для цього і існує розкладання на множники. Спочатку розкладаємо число дев'яносто шість на прості множники. Ділимо на два, буде сорок вісім, знову ділиться на два, двадцять чотири, на два – дванадцять, на два – шість, на два – три, і три в кінці не забуваємо ще на три поділити. сто сорок чотири так само розкладаємо на прості множники. Ділимо на два, тридцять шість, знову на два, вісімнадцять на два, дев'ять, дев'ять вже на два не ділиться, ділимо на три, три, знову три виходить і одиничка. Ми бачимо і там, і там двійку, це означає, що ці два числа діляться на два. Далі є ще одна двійка, це означає, що ці два числа діляться на чотири, тому що два на два буде чотири. І так далі ми продовжуємо підкреслювати числа, які повторюються і там, і там. Завдяки такому запису ми можемо побачити, що числа дев'яносто шість і сто сорок чотири будуть ділитися на два, на чотири, якщо ми дві двійки перемножимо, ось тут і тут, на вісім, якщо ми три двійки перемножимо. Але ж нам потрібно знайти найбільший спільний дільник, найбільше число, на яке вони обидва діляться. Тому записуємо ен ес де дев'яносто шість і сто сорок чотири дорівнює два на два на два на два і на три. Тобто ми виписуємо всі ті числа, які у них однакові. Буде сорок вісім. Отже, найбільше число, на яке ділиться дев'яносто шість і сто сорок чотири, це число сорок вісім. Це означає, що з дев'яноста шести цукерок і ста сорока чотирьох жуйок я зможу зібрати аж сорок вісім однакових наборів. Тепер давайте поговоримо про ен ес ка. ен ес ка – це найменше спільне кратне. Кратне – це число, яке ділиться на дане. Почнемо з невеликих чисел. Дивимось на число шість і чотири. Думаємо, які числа діляться на шість. Це шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири і так далі. На чотири діляться числа чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири і так далі. Бачимо, що дванадцять ділиться на шість і дванадцять ділиться на чотири. Це означає, що це їхнє спільне кратне. двадцять чотири теж ділиться на шість, двадцять чотири теж ділиться на чотири, це теж буде їх спільне кратне. Але коли ми шукаємо ен ес ка, ми маємо знайти саме найменше спільне кратне. Це означає, що у числа шість і чотири найменше спільне кратне буде дванадцять. Але ми повертаємось знову до наших чисел дев'яносто шість і сто сорок чотири. Для того, щоб знайти ен ес ка цих двох чисел, ми використовуємо той самий метод розкладання на множник. Знову підкреслюємо всі числа, які у них повторюються. Знову точно так же, як і в ен ес де, ми виписуємо всі ці множники.
два в четвертій степені помножене на три. Просто я замість чотирьох двієчок написала, що це в четвертій степені воно буде. Отже, що ми робимо після цього? Після цього ми маємо дописати ці числа, які залишилися, які ми ще не підкреслювали. Це двійка і трійка. Дописуємо помножити на два і помножити на три. Ось тут у нас вийшло сорок вісім. два на три буде шість, залишається помножити сорок вісім на шість. Це буде двісті вісімдесят вісім. Отже, найменше число, яке ділиться на дев'яносто шість і на сто сорок чотири, це число двісті вісімдесят вісім. Якщо числа невеликі, або навіть в даному прикладі, в принципі, можна було би і усно знайти ен ес ка. Якщо у вас є два числа, ви можете взяти ось це найбільше і одразу задавати собі питання, чи ділиться сто сорок чотири на дев'яносто шість? Ні, не ділиться. Тому ми оце число збільшуємо в два рази. Для того, щоб подивитися, яке наступне число ділиться на сто сорок чотири. Це двісті вісімдесят вісім. І знову думаємо, чи ділиться двісті вісімдесят вісім на дев'яносто шість. Так, воно поділиться, тому двісті вісімдесят вісім це і буде їхнє ен ес ка. Ще два приклади пробуємо зробити усно по тій же методиці. Беремо найбільше число сорок п'ять, думаємо, ділиться сорок п'ять на п'ятнадцять. Так, воно вже ділиться на п'ятнадцять, тому сорок п'ять це і буде ен ес ка чисел сорок п'ять і п'ятнадцять. Наступні два числа тридцять п'ять і тридцять. Беремо найбільше число, думаємо, чи ділиться тридцять п'ять на тридцять. Ні, не ділиться. Збільшуємо в два рази. сімдесят ділиться на тридцять? Ні, не ділиться. Збільшуємо тридцять п'ять в три рази, або ж просто до сімдесяти додаємо ще тридцять п'ять. Виходить сто п'ять, на тридцять ну точно не поділиться. Ще плюс тридцять п'ять виходить сто сорок. сто сорок на тридцять теж не ділиться. Додаємо ще тридцять п'ять. Буде сто сімдесят п'ять, не ділиться, ще тридцять п'ять. Виходить двісті десять. І ось нарешті ми дійшли до числа, яке ділиться на тридцять. Якщо нулики прибрати, це буде двадцять один поділити на три. Так, воно поділиться і це буде сім. Отже, усний метод, як ви бачите, інколи навіть довше використовувати, ніж якщо б я тридцять п'ять просто розклала на множники. тридцять п'ять ділиться на п'ять, це буде сім, сім ділиться на сім, буде одиничка. тридцять ділимо на два буде п'ятнадцять, ділимо на три – п'ять і на п'ять – одиничка. Далі підкреслюємо те, що у них однакове, і знаходимо ен ес ка. П'ятірку виписуємо один раз, тому що вона є і там, і там. А далі дописуємо числа, яких не вистачає. п'ять помножити на сім, помножити на два і помножити на три. Ви можете множити в будь-якому порядку. п'ять множимо на два – це десять, сім множимо на три – двадцять один, десять на двадцять один вийде двісті десять. Якраз те число, яке ми і знайшли. Також давайте поговоримо, що таке взаємно прості числа. Взаємно прості числа – це такі числа, ен ес де яких дорівнює одиниці. Що це означає? Це означає, що у них немає спільних дільників, крім одинички. Наприклад, числа п'ять і дванадцять будуть взаємно простими, п'ять і вісімнадцять також. п'ять і двадцять п'ять не будуть взаємно простими, тому що обидва числа діляться на п'ять, крім одинички.
п'ять і двадцять шість також прості, п'ять і тридцять три теж, п'ять і тридцять сім. дванадцять і вісімнадцять мають спільні дільники, крім одинички. А ось дванадцять і двадцять п'ять не мають. дванадцять і двадцять шість діляться на два, дванадцять і тридцять три діляться на три, а ось дванадцять і тридцять сім є взаємно простими. вісімнадцять і двадцять п'ять не мають спільних дільників, вісімнадцять і тридцять три діляться на три, вісімнадцять і тридцять сім теж не мають, двадцять п'ять і двадцять шість не мають, двадцять п'ять і тридцять три, двадцять п'ять і тридцять сім також, двадцять шість і тридцять три, двадцять шість і тридцять сім, тридцять три і тридцять сім теж не мають. Для того, щоб з'ясувати, чи є взаємно простими якісь великі числа, їх треба розкласти на множники і знайти їх ен ес де. По теорії це все, розглянемо основні види завдань. Яку найбільшу кількість однакових наборів можна скласти зі ста п'ятдесяти ручок і триста п'ятнадцяти олівців? В таких задачках нам потрібно шукати ен ес де цих чисел. Розкладаємо сто п'ятдесят на прості множники. сто п'ятдесят ділиться на два, буде сімдесят п'ять. сімдесят п'ять можна поділити на три. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять і ще на п'ять одиничка. Розкладаємо триста п'ятнадцять, думаємо, чи ділиться на три. три плюс один – чотири, плюс п'ять – дев'ять, значить ділиться на три. Буде сто п'ять. Знову думаємо, чи ділиться на три. один плюс нуль плюс п'ять буде шість, так ділиться. тридцять п'ять ділиться на п'ять, буде сім, сім на сім буде одиничка. Шукаємо їхнє ен ес де. Підкреслюємо множники, які повторюються. три, три, п'ять, п'ять. Більше нічого однакового немає. Тому ми перемножаємо три на п'ять і отримаємо п'ятнадцять. Отже, відповідь до цієї задачки – п'ятнадцять однакових наборів. Як шукати ен ес де трьох чисел? Потрібно зробити все те саме. Є три числа сорок чотири, шістдесят шість і сто тридцять два. Кожне число розкладаємо на прості множники. сорок чотири ділимо на два буде двадцять два, на два – одинадцять, на одинадцять – одиничка. шістдесят шість ділимо на два буде тридцять три, на три – одинадцять і ще на одинадцять – одиничка. сто тридцять два ділимо на два буде шістдесят шість, на два – тридцять три, на три – одинадцять і одинадцять на одинадцять – одиничка. Підкреслюємо числа, які повторюються. В кожному розкладі є число два і число одинадцять. Тому ен ес де буде дорівнювати два помножене на одинадцять – двадцять два. ен ес ка для трьох чисел, як ви розумієте, теж знаходиться точно так же, як і для двох чисел. Розкладаємо числа тридцять п'ять, вісімдесят чотири і сто п'ять на прості множники. тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім, сім на сім буде одиничка. вісімдесят чотири ділимо на два буде сорок два, ще на два – двадцять один, на три – сім і на сім – одиничка. сто п'ять ділимо на три буде тридцять п'ять, на п'ять – сім, сім на сім – одиничка.
Дивимося, що в кожному числі повторюється семірка, але коли ми шукаємо ен ес ка для трьох чисел, ми підкреслюємо також числа, які повторюються в двох з них. Наприклад, п'ять і п'ять, ми будемо виписувати її лише один раз. Трійка і трійка, ми також випишемо її лише один раз. Отже, сім множимо на п'ять, множимо на три і дописуємо числа, які не підкреслені. Двійка і двійка. І якщо помножити, вийде число чотириста двадцять. Пропоную вам самостійно знайти ен ес ка і ен ес де чисел сто дев'яносто два і двісті п'ятдесят шість. А на цьому тема ен ес ка і ен ес де закінчується. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло, тому до наступних зустрічей!